Із перших днів російського вторгнення в Україну президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган пропонував свою країну як переговорний майданчик. Саме тут відбулися перемови торік у березні. Анкара закрила прохід для російських військових кораблів Босфором, але не приєдналася до західних санкцій проти РФ. За даними Reuters, Туреччина купувала в Росії крадене українське зерно і відкрито купує російську нафту. Втім, стала одним із гарантів роботи зернового коридору. А днями в Анкарі заявили, що підтримують мирний план Зеленського, який передбачає повне виведення російських військ із України. Але про все по порядку. У статті Міжнародного наукового центру Вудро Вільсона зазначають, ще до початку повномасштабного вторгнення Туреччина взяла на себе роль основного посередника в розмові між двома сторонами. Причому Анкара не лише зуміла підтримувати відносини як із Києвом, так і з Москвою, а ще й отримала безпосередньо вигоду від такої нейтральності. Зберегла і розширила регіональні і міжнародні зв'язки. Це обережне балансування є основою зовнішньої політики Туреччини в трикутнику Україна, Росія, Захід. І було важливим фактором для успіху зернової угоди, яка дала змогу експортувати українське збіжжя з чорноморських портів. Це ще більше підвищило імідж Анкари серед незахідних країн, залежних від імпорту зерна. Та окрім цього, Туреччина використала свою нейтральну позицію, щоб зберегти торговельні та економічні зв'язки з Росією. Це спричинило вільне перетікання санкційних товарів до і із РФ. Вашингтон порушив це питання в двосторонніх перемовах із Анкарою в лютому. Однак після руйнівного землетрусу 6 лютого, який забрав життя понад 50 тисяч людей і завдав шкоди на 100 мільйонів доларів, президент Ердоган був змушений зосередитися на внутрішніх проблемах. Адже невдовзі вибори, а в постраждалих регіонах живе 15% його виборців. Що станеться, коли президент Туреччини програє вибори? Ніхто не знає. Таке питання виносить в заголовок видання Foreign Policy. Президентські і парламентські вибори в Туреччині відбудуться за 2 тижні. Автори статті нагадують, що з 11 попередників Ердогана багато хто приходив і йшов без зайвого галасу. Але були й такі, хто мав велику політичну підтримку. Як правило, вони залишалися на посаді доти, доки їх не скидали військовики або ж траплялася несподівана смерть. А Реджеп Таїп Ердоган керує країною останні 20 років. Утім, навіть після нездужання президент Туреччини не скасував свої плани, спільні з кремлівським керманичем. 27 квітня Ердоган разом із Путіним у режимі реального часу дивилися по відеоконференції, як завозять ядерне паливо на нову турецьку атомну електростанцію. За саму її появу Ердоган подякував президентові Росії. АЕС вартістю 20 мільярдів доларів і потужністю 4800 мегаватт у місті Аккую будував Росатом. Завдяки їй Туреччина долучилася до групи країн, на службі в яких є мирний атом. Що ж, загалом до відносин Ердогана з Путіним, то їх можна назвати раціональними. Туреччина хоче мати лідерство на Близькому Сході, а Росія для Анкари – це дешева сировина і стабільність.
Та хай які стосунки і плани в Ердогана і Путіна, а зять президента Туреччини з братом точно на боці України. Ще торік брати Байрактари заявили BBC, що гроші не головне. На пропозицію Путіна звести їхній завод у Росії вони рішуче відмовили, запевнивши, що ніколи не продадуть РФ свої безпілотники. І от в Україні перші дрони мають зійти з конвеєра вже 25-го року. Обсяг інвестицій у цей проєкт на найближчі 10 років оцінюють майже в 100 мільйонів доларів. А минулого місяця турецький президент представив новий безпілотник-винищувач із українським двигуном. Щодо турецької опозиції, то в Міжнародному науковому центрі Вудро Вілсона припускають, у разі приходу до влади вона найпевніше пом'якшить антизахідну риторику, відновить переговори про членство України в ЄС і зміцнить зв'язки з іншими країнами НАТО. Та водночас основний суперник Ердогана на майбутніх виборах, лідер Республіканської народної партії Кемаль Кілічдароглу, в нещодавному інтерв'ю натякнув: під його керівництвом Туреччина продовжить співпрацю з Росією з критичних регіональних питань, але зробить відносини менш персональними та більш формальними.
Росія є важливим сусідом у нашому регіоні і партнером, коли це необхідно. Хоча ми діємо разом, забезпечуючи регіональний мир і стабільність, можуть бути ситуації, коли ми думаємо по-різному. Це природньо для суверенних держав. Позиція Росії в зовнішній політиці Туреччини зрозуміла. Те саме стосується і Росії, яка має певне визначення позиції Туреччини. На основі взаємної поваги я не думаю, що є підстави для зміни цієї ситуації. Навпаки, я вірю, що нинішні позиції будуть ще більше зміцнюватися, а не стикатися з новими викликами.
Мирний план, запропонований президентом України Володимиром Зеленським, Анкара підтримує. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу. Та якою буде політика, якщо військове протистояння перекинеться на територію Криму? Турецькі політологи і військові експерти зазначають, що півострів надзвичайно важливий як один із центрів тюркської ідентичності. Тому Анкара робитиме все, аби уникнути війни на півострові і закінчити російсько-українське протистояння за столом переговорів. Це був огляд преси.